Рою отамани. Скажіть, будь ласка, яка була сама головна заповідь у козаків?
Бути православним.
Бути православним. І ще кому служити?
Служити Богу.
Батьківщині і народу, товариству.
Народу.
Так от, ми з вами знаходимося біля унікальної забудови козацької доби, яка знаходиться в центрі Ніжина. Це храм Святого Миколая, побудований козаками Ніжинського полку на кошти братів, полковників ніжинських Івана і Василя Золотаренків. Побудований цей храм був у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят восьмому. Вирушаючи у військові походи, козаки завжди просили благословення Святого Миколая, бо він покровитель козаків, покровитель усіх людей, які подорожують, покровитель усіх знедолених. Миколаївський собор, собор був не лише місцем, де можна було помолитися і отримати благословення. Миколаївський собор – це було місце, де відбувалися всі урочистості, що проходили в Ніжині. Тут зачитувалися універсали Богдана Хмельницького, тут відбувалися всі національні свята і збори, і тому сьогодні я вас запрошую ще раз зайти, бо ми вже тут неодноразово були, до Миколаївського собору.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи.
Козацької, своїй державі, своєму народу. Віра, народ, государство. Наскільки я знаю, це один із пріоритетних лозунгів всіх козачих організацій. Українського реєстрового козачества, ну воно не було українським, воно було руським реєстровим козацтвом. І добровільним козацтвом. Це було перше слово На всіх хоругвах, на всіх лозунгах е, козаків звучало ці три слова: віра, народ, держава.
Під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожим. Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають. Щоб прийдешні покоління виростали в мирі, щоб не знали страху й горя на моїй країні, щоб молилися до Бога, мудрості благали, щоб чужого не цурались, своє шанували. Хай шаблі наші спочинуть грибі.
Сталося так.
Петро Андрійович, вчора в Ніжинському краєзнавчому музеї відбулася презентація вашої книги «Украдена слава», в якій йдеться про героїчну жертовну боротьбу партизанського з'єднання за батьківщину під керівництвом героя Радянського Союзу Івана Михайловича Бовкуна.
Не спіши.
Ми, Рій, Отамани, ЗОШ номер десять, частинка широкого кола читачів, небайдужих до історії України. Спасибі вам за книги спогадів. Опрацьовуючи їх, ми проймаємося іще більшою любов'ю до рідного краю і гордістю.
Шановний Петро Андрійович, у вас не зміліла душі криниця, живильна є у ній водиця, бо від землі джерельце має, усім, хто потребує, спрагу втоляє.
Покидая ваш маленький город, я пройду мимо ваших ворот. Пусть я с вами совсем и далеко отсюда мой дом. Я как будто бы снова возле дома родного, в этом зале пустом танцует вдвоем, скажи мне снова. Сам не знаю о чем.
Шановні отамани, прийшли із міського, з міської організації ветеранів вітальні листівки з Днем Перемоги. Тому вам бойове доручення. Треба привітати ветеранів, які проживають в мікрорайоні нашої школи, із святом сімдесят першої річниці перемоги. Тому кожному з вас, пожалуйста, роздайте листівки і сьогодні сходите, привітаєте людей із святом, побажаєте їм всього найкращого.
Я сьогодні.
Да.
Вітаю.
Ей, там на горі січ іде, ей, малиновий стяг несе, ей, там на горі наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, там на горі наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, попереду кошовий, ей, як той орел степовий, ей, як той орел, наше
Мітингу мітинг з нагоди сімдесят першої річниці перемоги розпочато!
Розпочато.
Наша назва! Отамани! Ми з міста Ніжина! Слава Україні! Героям слава!